Все, ми прийшли додому. Сходили до лікаря, нас виписали, слава Богу. Так що все, ми не на лікарняному. <laughs> Алілуя. Тімки краще, він уже відкашлює все, все, температури нема, все класно. По путі додому зайшли в мануфактуру, я купила тостерний хлібчик, звісно, бо я ж без бутербродів нікуди, бутерброди.
Зеленый, красный, синий, желтый, желтый, красный, красный, красного.
<laughs> Далі. Зараз покажу, бо ми ще, звісно, в Аврору зайшли. Тімки я пообіцяла, бо він зранку прокинулися і взагалі не хотів нікуди йти. А особливо до лікаря. Я його вмовляла, вмовляла, а він все ніяк.
Мама, я тут.
Коротше, я йому да, купила йому такі ось наклеїчки, футбол. І він взагалі наклейки обожнює, наліпки.
Эту лавку.
<clears throat> Так, далі. З такою торбою ходжу. <laughs> Ще торба з мейкапа. Так, я хочу вам порекомендувати, дівчатка, в кого дітки, та і взагалі, знаєте, я люблю конфетки.
Давайте посмотрим, чего будем
Такі ось смайлики в Аврорі, вони такі класні, такі смачні і такі ароматні. Коротше, тут це типа шипучка, а це, ну, вони такі смоктательні, Тімка в мене обожнює.
конфеты. Зеленый.
Так, далі.
Давайте посмотреть.
Купила пакети мусорні в Аврорі.
Головой должны буду мячика.
Взагалі в Аврорі хотіла собі пакети купити, там такі класні були з ароматами, там з лимоном, з лавандою, але щось не було.
Нужно мячик головой мячика. Где же тогда? Нас знаю.
І <laughs> в мануфактуру ще зайшли, я собі побачила бургер і так захотіла бургер цей свій любимий.
Где нас на головой мячика?
55 гривень вже він коштує, ну це, я думаю, недорого.
Погоди.
Так, три банани в мануфактурі взяли, звісно. Я собі в Аврорі взяла таку виделку.
Да буду.
29 гривень. Для мукбангів. У мене вже є ложка і така виделочка тепер, дивіться, яка вона класна.
Надо еще одну мячика. Надо. Где же на мячика какой синий?
Ще залишилось собі якусь тарілочку купити класну для мукбангів і все. Все більше нічого, це таке бублики брала, тільки бо ми ж не снідали, зараз будемо снідати.
Надо найти.
<clears throat> Все більше. А, антибіотик взяла йому, зараз дам йому випити, бо зранку тільки пробіотик давала.
Где
Думала, у лікаря може вип'ємо.
мячик какой синий? Так.
Все. Так що такі справи, друзі.
Когда желтая.
Слава Богу, виписали.
Еще красный.
Боже, чому така кофта грязна?
И зеленый, красный и синий.
Божечки, хай як лихо. Це ж Тімка витирався, воно соплями все позамазував, капець.
И желтого. И красный.
Мама як мама, ми такі ходимо завжди, да. Так, все, будемо зараз снідати, бо я таки вже їсти хочу і зніму вам відосик. Коротесенький.
Нужно один готов посмотреть кофе.
Так що, все, боже, світло так. Да, Тімош, будемо.